Добрий день! Вітаємо на каналі ТЕКСІКА. Сьогодні ми поговоримо про важливість використання вогнестійких ниток при виготовленні вогнестійких костюмів. У промисловості досить розповсюджене використання костюмів для захисту від високих температур і полум'я. Незалежно від конструкції виробу, він повинен виконувати свої захисні функції в усіх умовах експлуатації. Для забезпечення максимального захисту людини від впливу зовнішніх чинників, всі деталі вогнестійкого костюму повинні бути вогнестійкими. В значній мірі захисні властивості костюму залежать від ниток, за допомогою яких його виготовлено. Вогнестійкі костюми можуть бути виготовлені як з тканин з базовою вогнестійкістю, так і з тканин з набутою вогнестійкістю. І об'єднує їх одне те, що всі ці костюми повинні бути пошиті за допомогою вогнестійких арамідних ниток. Варто сказати про те, що якщо використовувати звичайні синтетичні нитки для пошиву вогнестійких костюмів, існує вірогідність отримати неочікуваний результат. Давайте уявимо людину, яка працює з розплавленим металом в вогнестійкому костюмі, який пошитий за допомогою звичайних синтетичних ниток. Температура у середовищі, в якому знаходиться людина, може сягати 300-400 градусів Цельсія. Це температура, при якій звичайні синтетичні нитки втрачають свої властивості і плавляться. Таким чином, існує вірогідність того, що костюм розпадеться на складові деталі і людина залишиться незахищеною. Щоб не допустити такого сценарію, необхідно використовувати вогнестійкі нитки для пошиву вогнестійких костюмів. В асортименті компанії ТЕКСІКА присутні метаарамідні вогнестійкі нитки, які призначені саме для виготовлення вогнестійких костюмів. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до наших спеціалістів, вони допоможуть вам з вибором. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.